Ось у мене така білосніжна троянда. Це на городі. Це троянди коло хати в мене. Це на городі. Знаю, це найстаріша моя троянда. Вона вже відпустила власний корінь від себе. Я її пересаджувала, вона, мабуть, років 18. Вона обновилась, відпустила нові пагони. Не знаю, мабуть, Ірина назва її. Не впевнена. Ось жуки в цьому році не з'їли лише одну квітку першу з'їли. Зеленки-оленки, ці мохнатки якісь там. <laughs> А ці троянди, бачите, не встигли ще з'їсти. Вирішила показати. Ось у мене ще одна троянда тут. О, її першу з'їдають. Ось два товариша аж. Один, ага, і другий. Блін. От вона, це жертва завжди в мене. Її з'їдають, зато інші, ті, що коло хати, вони до них якось не добираються. Також шкода її, її весь час з'їдають. Ну, там ще в мене аскот буде. І тут ще люксор. Оце, здається, люксор. А це, я не знаю, розпуститься. Якщо жуки не з'їдять, то я покажу.